Так хочеться літа із запахом миру, без звуків сирен і тривожного сну, щоб знов не відчути холодну зневіру, бо в нас уже вкрали спокійну весну. Так хочеться літа із запахом тиші, де дзвінку лунають пісні солов'я, де вітер із ніжністю трави колише і росами вмита родюча земля. Так хочеться літа зі смаком надії. Що співом птахів поведе в майбуття. Так хочеться літа і здійснення мрії про наше щасливе і тихе життя. Так хочеться літа зі смаком любові, квітучого літа, п'янкого тепла, Щоб пахли хлібами поля волошкові і зникла назавжди ворожа орда. Так хочеться літа із запахом миру. Ще більше ніяких новин про війну. Так хочеться, Боже, відверто і щиро, бо в нас уже вкрали спокійну весну.